Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові осоружне. Закон і пророки були до Івана. З того часу благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, щоб небо й земля минулися, ніж щоб закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою й одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб». Ісус сказав до своїх учнів: «Неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно було прив'язане йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на самих себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він згрішить проти тебе і сім раз вернеться до тебе і скаже: «Каюсь», прости йому.